На Дніпропетровщині скоєно напад на інкасаторський автомобіль. По обіді на трасі Кіровоград-Запоріжжя в кількох кілометрах від Апостолового інкасаторський екіпаж, який проїжджав повз, помітив біля узбіччя броньовану машину. У салоні інкасаторського автомобіля знайшли тіла водія і охоронця. Пропали гроші. Зник ще один охоронець. Його місцезнаходження і обставини нападу зараз встановлює слідча група, яка працює на місці. Порушено кримінальне провадження.
Загибло два інкасатора одного із дніпропетровських банків, які перевозили певну суму грошей. Крім того, встановлено, що гроші з інкасаторської машини були викрадені. Наразі триває пошук третього інкасатора. Є чисельні вогнепальні поранення у тих інкасаторів, які лишились. Не менше п'ятнадцяти вистрілів було, а поранень було занадто більше, оскільки деякі є наскрізні поранення. Що стосується інших деталей, це буде встановлюватися експертним шляхом.
За інформацією про місцезнаходження особи, причетної до вбивства інкасаторів, обіцяно винагороду десять тисяч гривень. Підозрюваний чоловік міцної статури, зріст сто дев'яносто сантиметрів, волосся русяве середньої довжини. Був одягнений у сині джинси, сіру у клітину сорочку, темно-сірі кросівки. При собі може мати вогнепальну зброю, два пістолети, а також інкасаторську сумку світлого кольору. Прохання телефонувати за номерами, які ви бачите на своїх екранах.